Ніде не знайдемо того стекла, щоб вставити. Тому що, що на вулиці розговорюють, ми все чуємо. Хоч і, як кажуть, і пленкою забили, і ю ес бі, а все одно все чуть, і коли летить щось, то теж починаємо труситися.
Вони з чоловіком та й сусід єдині жителі під'їзду, каже Лариса.
Постіль вже міняли хоч і п'ять разів, а все одно десь та стекло, стеклишко знайдеться. Ну, а так вода є, світ є. Приходили до нас, обміряли вікна, двері, акт на ущерб составляли. Ми акт отримали, а тепер ще ждемо, ще якісь документи повинні прийти. Вже як то привикли. Ну, своя хата є своя. А так у людей, ну, як кажуть, хорошо, спасибо їм. Ну, вкуси в нас різні, навіть їсти приготувати.
В будинку тривають ремонтні роботи. Його квартира в ніч обстрілу пережила наче землетрус, згадує Андрій.
Две двери у меня входных, обе вылетели, они не по- не подлежат восстановлению, они полностью, ну, как говорится, уничтожены. Э, Вылетели стеклопакеты на окнах, э, пооблетала вся плитка в- ну, в туалете, в ванной, там, ну, в общем, даже с пола некоторая под- поотлетала, потому что это как бы было мини, мини-землетрясение, можно так сказать.
Наразі чоловік тут не живе та каже, хотів би повернутись після ремонту. Його квартиру вже обстежили, підрахували збитки.
Сейчас ожидаем деньги на данный момент, ну, на восстановление всех этих повреждений. Можно квартиру найти, снять, ну, ну, если у меня более-менее, ну, как такие условия, что можно, свет есть, вода есть, даже интернет есть, ну, я могу как бы здесь жить. Ну, температура, понятна, сейчас во всех квартирах, ну, такая свежая. Ну, поэтому м, не знаю по поводу будущего.
Їхній будинок на сорок п'ять квартир визнали частково придатним для житла, повідомили Суспільному в Добропільській військовій адміністрації. Сусідні на шістдесят квартир визнали непридатним для відновлення. Нагадаю, під час обстрілу з сьомого на восьме березня у Добропіллі були пошкоджені вісім багатоквартирних та дванадцять приватних будинків. Загинули одинадцять людей, сорок дев'ять дістали поранення. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич та Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.